Друзі, привіт! Ви на каналі ProDiag, і сьогодні ми хочемо познайомити вас з новинками на ринку діагностики, а саме приладами OTOFIX від компанії autel. Прилад D один Lite є своєрідним замінником приладів autel лінійки MaxiCheck, тобто він позиціонується по суті як читалка. Він робить діагностику по всім системам, має певні сервісні функції. Прилад D один позиціонується по суті як лінійка MaxiDAS, тобто він, окрім діагностики, може робити і тести виконавчих механізмів, а також кодування певних систем. Самі планшети та комплектація приладів нічим не відрізняються, тому ми сьогодні конкретно зупинимося на приладі OTOFIX D один. Давайте подивимося його комплектацію. OTOFIX. Отож, в комплектації у нас є V C I-адаптер, який працює у нас по Bluetooth. З цікавих переваг. Адаптер у нас стандартно має підсвітку роз'єму, має індикацію по живленню, має індикацію світлодіодну по підключенню до автомобіля. Також має роз'єм Type-C для підключення кабеля. Що цікаво по адаптеру, його робоча напруга від шести до тридцяти шести вольт. Тобто тут нас радують два моменти. Перше, він має, по суті, своєрідний захист від перенапруги. По-друге, можливо, варто очікувати у майбутньому, що для приладів OTOFIX буде також доступна і вантажна техніка для діагностики. Тут у нас також іде LAN-адаптер для підключення Ethernet. Також маємо блочок для зарядки, коротенькі інструкції та, власне, сам планшет. І от планшет – це уже найцікавіше, мабуть, що ми відкриваємо в цьому кейсику, тому що, от, тримаючи його в руках, складається враження, що до інженерів autel приїхали діти на літо і вирішили допомогти в розробці нових приладів, тому що тут планшет зовсім вже інший, він тоненький, він сучасний, легенький, але при цьому дуже зручний та швидкий. Щодо самих характеристик планшету, то у нас тут екран сім дюймів, який має розширення тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Маємо от такі от зверху кнопочку живлення. Також маємо під заглушкою два роз'єми Type-C та роз'єм для підключення флешки microSD. На задній стороні у нас також є камера з підсвіткою та два динаміки.
За швидкодію роботи даного планшету відповідає сучасний чотирьох'ядерний процесор частотою півтора гігагерци та шістдесят чотири гігабайти власної пам'яті, чого буде достатньо вам навіть на майбутнє оновлення. За це все відповідає Android дев'ять, що також дуже круто, тому що останні прилади Autel, вони все одно не всі йдуть навіть з даним Android. Акумулятор у нас тут на п'ять тисяч вісімсот міліампер на годину, чого точно вистачить вам принаймні на вісім-дев'ять годин роботи безперервної, тобто на цілий робочий день вам точно вистачить даного планшету. Також у нас камера ззаду на вісім мегапікселів, що теж, в принципі, для даних приладів дуже класно. І що дуже важливо по роботі з сучасними автомобілями, даний прилад дозволяє працювати з шинами даних ка ен еф ді без перехідників, а також підтримує повноцінну роботу по ді ай пі протоколу. Вмикаємо прилад. Отож, давайте знайомитись, OTOFIX D один. На головному меню у нас є пункт такий діагностика для доступу до діагностики, сервіс для швидкого доступу до сервісних функцій, налаштування, менеджер даних. Тут у нас будуть збережені або скріншоти, або звіти та інше, це ми побачимо, тест акумулятора, ві сі ай менеджер, оновлення, перегляд функцій. Так, що у нас тут підтримується? Віддалений доступ, MaxiTools, браузер та інші сторонні власне додатки. Також важливий пунктик – це нижня навігація по самому приладу. Можна зробити назад, можна домашню сторінку повернутися, можна переглянути відкриті інші додатки та переключитися, що стандартно у Android. Можна відкрити відразу браузер Chrome, можна відкрити камеру, налаштування по яскравості та звуку. ві сі ай Manager – це менеджер по підключенню Bluetooth адаптера. Також тут у нас є Bus Manager – це менеджер по підключенню тестера акумуляторних батарей, повернення до діагностики до автомобілів та повернення до сервісу. Це зручно, якщо ви згорнули і повернутися потрібно до діагностики. Отож, що нас цікавить в першу чергу, це розділ «Діагностика». Переходимо в діагностику і бачимо ось такого плану класичне для Autel вікно. Почнемо також знайомство з верхнього тулбару, тому що це основна навігація по самій діагностиці. Отож, в першу чергу ми бачимо тут ВІН-код. Це автовизначення, ручний ввід або сканування через камеру. Також можна перемикатися у нас по ринкам, тобто це у нас всі марки відразу тут відкриті. Можна додати в обрані якусь свою марку, наприклад, які ви читаєте найчастіше. Можна переглянути історію, які діагностики ви робили. Можна вибрати по ринкам, це Америка, Європа, Азія та Китай. Для початку роботи з діагностикою підключаємо V C I-адаптер в роз'єм автомобіля. Ми ж сьогодні розглянемо його на демонстрації, тому буде достатньо навіть живлення по ю ес бі. Заходимо тепер у V C I Manager і перевіряємо, щоб було успішне підключення по Bluetooth. Для першого підключення нам потрібно буде хвилинку часу. У нас пролунав звуковий сигнал та бачимо, що V C I підключений і тут він також світиться зеленим B T. Отож, для знайомства з приладом вибираємо марку Demo. У нас не зареєстрований прилад. І у нас є два варіанти по вибору автомобіля. Перший варіант – це автоматичний вибір, другий варіант – це ручний вибір. Автоматичний вибір буде дуже зручний для роботи з машинами свіжими, тому що тут можна буде автоматично считати ВІН-код та розшифрувати, тобто відразу зрозуміти, з яким автомобілем ви працюєте. Якщо ж у вас автомобіль старий або автоматичне зчитування не працює, то можна вибрати ручний вибір. Давайте подивимося, як працює автоматичний. Ми переходимо і бачимо, що можна ВІН-код ввести вручну або зчитати. Пробуємо зчитати. Бачимо ВІН-код, підтверджуємо, натискаємо ОК. І у нас з вами є розшифровка автомобіля, це модельний рік дві тисячі шістнадцятий, серія моделей це джі кей і модель Wrangler. Погоджуємося і відразу потрапляємо в основне меню діагностики, де у нас є діагностика та гаряча функція. Переходимо в діагностику і бачимо знову ж таки, що у нас є можливість автоматичного сканування всіх систем, а можна вибрати блок управління вручну. Давайте перевіримо автоматичне сканування. І давайте розглянемо, власне, що у нас є під рукою. Тобто ми бачимо список систем, бачимо назву, бачимо кількість помилок та можливість увійти в систему. Також зверху для зручності роботи ми маємо таку от строку, де можна перейти в головне меню по діагностиці. Можна закрити діагностику з даним автомобілем швиденько та перейти в меню вибору автомобілів. Це зручно, коли ви закінчили роботу з автомобілем і вам потрібно, щоб не виходити кожного разу з усіх пунктів, вихід, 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 ви просто один раз натискаєте і далі можете вибирати інший автомобіль. Можемо перейти в налаштування. Можна зробити друк або даної сторінки, або всіх даних. Далі у нас є можливість зберегти, тобто можна зберегти дану сторінку. Це у нас буде скріншот, зберігаємо. Можна зберегти всі дані. Це у нас формується пі ді еф, але тут потрібно нам ввести номер автомобіля і зберігаємо.
Ми їх далі розглянемо і покажемо, де вони зберігаються. А також у нас є можливість відправити лог, тобто точніше його записати. Ви вибираєте тут, які саме трабли або несправності ви бачите, тобто, наприклад, аномальне чтення D T C, тобто неправильно, наприклад, читає код помилки. Ці дані можна тоді зберегти і відправити потім на допрацювання інженерам autel. Трошки нижче ми бачимо корисну інформацію про V C I-адаптер. Якщо ми підключимо його до роз'єму, власне, авто, хоча б подамо живлення на нього, то ми побачимо фактичну напругу на роз'ємі зараз тут. Це також корисно, якщо ви довго працюєте з ввімкненим запалюванням, але заглушеним двигуном, щоб розуміти, чи не сідає у вас акумулятор. От у нас зараз є дванадцять і три вольта. На центральній частині сканеру ми бачимо, власне, список систем, їхню назву та стан просканування. Ошибок знайдено дві, п'ять, тобто якщо у нас є системи з помилками, вони будуть відмічені червоним кольором і відразу буде кількість помилок. Якщо у нас система без помилок, то ми бачимо, що pass, no fault, тобто помилок не знайдено. Також ми можемо тут бачити при діагностиці помітку зі знаком оклику, це коли система у нас просканована, але вона може не підтримувати зчитування кодів, або ж якщо там є помилка між тестером та системою. Може бути також у нас знак питання. Це буде у випадку, коли систему виявлено, але сканер не може отримати до неї доступ. І, власне, якщо not scanned, це у нас якщо система не просканована, і no response – це якщо від системи немає відповіді. Також для зручності у нас є нижня строка, на якій перший пунктик – це звіт, чого не вистачає дуже власникам приладів autel після переходу з приладів Launch, тому що там зазвичай ви бачите всі системи і зразу можете розгорнути. Тут це також є, але ось в такому форматі виконано. Тобто тут ми бачимо всі помилки відразу, бачимо їхній короткий опис, але зроблено це от таким от чином. Можемо швидко видалити всі помилки, якщо нас не цікавить, власне, що сталося, просто треба все почистити. Окей, щоб зайти в систему, це можна зробити через цю кнопку або стрілочкою, власне, де сама система. Пауза, коли вам треба зробити паузу при скануванні всіх систем, та, власне, вихід, щоб повернутися на попередній етап. Отож, переходимо до системи. Власне, почнемо ми з P C M, це блок двигуна. Зайшовши в систему, ми бачимо певні пункти. Це E C U Information, інформація про блок керування, зчитування кодів, видалення, поточні дані, тести виконавчих механізмів. Ця функція доступна тільки на приладі D один і її не буде на D один Lite. Заморожений кадр, конфігурація блоку управління, що теж недоступно буде на D один Lite, тест системи та спеціальні функції. Отож, інформація про блок управління. У нас тут буде зібрана базова інформація, тобто номер, тип деталей, ВІН-код та інші, власне, параметри, які можуть бути прописані в блоку управління.
Так, переходимо до зчитування кодів. Ми бачимо тут стандартне вікно, це код помилки, її статус та коротка розшифровка. Також можна побачити на деяких помилках значок зі сніжинкою, це наявність замороженого кадру. Його можна переглянути натиском тут або знизу на заморожений кадр. І бачимо параметри, при яких була записана дана помилка. Також, якщо у нас немає замороженого кадру для помилки, то кнопочка буде неактивна та буде сіра. Додатково ми знизу бачимо кнопочку «Руководство по ремонту». Це такий собі D T C Guide, тобто опис несправності та інформація. Вони теж доступні не для всіх систем та не для всіх автомобілів, але на ВАГ-групі іноді зустрічається ця функція, і вона буде дуже корисна, якщо вона буде доступна. Можна зробити пошук несправності в інтернеті, тобто нас направляє відразу на Google і пропонує шукати в інтернеті інформацію по цій помилці та вихід. Далі у нас є видалення помилок. Має бути запалювання вімкнено, двигун заглушений, натискаємо так, видаляємо помилки і бачимо, що успішно видалено. Робимо зчитування заново. Ну, у нас демо-режим, якби це була реальна машина і проблема була видалена, то ми, власне, вже помилку не побачили. Так, бачимо у нас далі наступний пунктик – це Live Data, тобто це дані в реальному часі. І тут бачимо такі от параметри. В першу чергу, для зручності роботи у нас зверху є повзунок, який розкриває можливість по діагностиці тулбару, але його можна так само приховати, щоб він вам не заважав, коли він вам не потрібен. Отож, на головному екрані по потоковим параметрам у нас є можливість вибрати ті параметри, які ви хочете відслідковувати, поставити тут галочки біля них. Можемо бачити значення, можемо бачити значення предельні, тобто максимальне або мінімальне, та одиниці виміру. От бачите, по цим параметрам у нас є і мінімальне, максимальне, і бачимо одиниці по вимірюванню. Також у нас можна, вибравши певні параметри, вибрати тут значком таким цим трикутничком, в якому варіанті ви хочете їх дивитися. Тобто можна подивитися ось таким візуальним шкалою, можна переглянути його текстом, можна перевірити його графіком. Ось бачимо, графік у реальному часі працює. При тому по графіку можна вибрати мінімальне та максимальне по Y осі і можна збільшити або зменшити. Можна відмітити жирністю, можна відмітити кольором. І бачите, ось таким чином ми бачимо свій графік. Можна зробити його на весь екран. В цьому плані однозначно autel виграє порівняно з усіма іншими автосканерами, тому що тут саме графік і оці от параметри – це, мабуть, найзручніше. Спробуємо зараз також взяти графік.
Одночасно може бути до п'яти графіків, якщо я не помиляюся. І що буде дуже круто, от тут у нас є знизу пунктик наложення графіків. І ми бачимо відмічені свої графіки різними кольорами і бачимо їх, власне, на одному графіку. Тобто це буде зручно, якщо ви хочете бачити, як певні системи реагують при певних змінах якихось параметрів, що теж буде класно для пошуку несправності. І можемо також бачити ось такою, власне, шкалою. Так, тут також у нас є такий ще моментик, як тригер. Тобто тут ви можете вибрати мінімальне та максимальне значення і зробити запис по своїм параметрам. Також для зручності користування у нас є нижня строка, на якій ви можете, наприклад, зняти всі виділення. Можемо зробити наложення графіку, це ми вже з вами бачили. Можна налаштування графіку зробити. Можна зробити зупинку, тобто якби заморозити те, що в нас зараз є, і далі відновити. Можна зробити запис та повернутися назад. Наступним пунктом нашого меню є тести виконавчих механізмів, які в нас тут підписані Actuators. Даний пункт меню доступний тільки для приладів D один та вище, тобто для приладу D один Lite він буде недоступний. І давайте подивимося. Ну от конкретно на автомобілі Wrangler у нас тут цих пунктів є достатньо таки багато. Давайте ми перевіримо, наприклад, управління паливним реле. Давайте якийсь перемикач візьмемо, виберемо. І що ми маємо тут? Можемо увімкнути, це еф один. Бачимо, що стан у нас увімкнено. еф два є і перехід є. Тобто ми міняємо значення і бачимо фактичне значення, яке зараз відслідковується. Це буде зручно, якщо ви перевіряєте якісь певні механізми, тому оці пунктики вони якраз будуть такі дуже доцільні. Далі бачимо Freeze Frame, це у нас саме заморожений кадр, і бачимо код помилки. Давайте подивимося, які саме у нас параметри тут тепер збережені. Бачимо, що у нас є пробіг, значення, код несправності, який викликав помилку, є інші певні параметри. Це також буде зручно, якщо ви шукаєте якусь поломку і бачите, при яких умовах ця помилка була відображена. У нас є конфігурація також блоку управління. Зараз подивимося. Ми можемо бачити тут ту ж саму, по суті, комплектацію, тобто які у нас тут параметри. У нас є System Test, по суті, тести систем. Можна електричну помпу. Так, активація.
Мабуть, на реальній машині тут треба натискати на педаль гальм і дивитися, як змінюється тиск. І останній пунктик у нас тут по меню діагностики – це спеціальні функції. Давайте подивимося, що у нас тут є. По суті, тут також бачимо певні тести систем, от, наприклад, повторне визначення стану газорозподільного механізму. Окей. І бачимо, що виконано, тобто процедура виконана успішно. Так, а що в нас тут є по заміні масла? Окей. І бачимо, що також виконано. Тобто, в принципі, це достатньо таки зручно тут зроблено. І бачимо, що є також інші системи. От, друзі, ми з вами, по суті, і пробіглися по меню діагностики. Давайте тепер перевіримо по меню сервісу. Як бачимо, тут, в принципі, виділені у нас основні сервіси. Їх у нас є двадцять п'ять різних. Якщо коротко, то от бачимо, є скидання інтервалу індикатора по заміні масла, є розведення стояночного тормоза, є робота з системою Т П М С, акумулятор та інші, власне, функції. Так, далі у нас в меню є налаштування. Тут ви можете вибрати систему виміру, можна вибрати мову приладу. Ось такі от мови доступні в нас. Налаштування друку, сповіщення, автооновлення, список автомобілів, тест акумулятора теж щось можна тут налаштувати, налаштування, власне, системи, переходимо тоді до налаштування Android. І та, власне, саму інформацію про систему можемо побачити. Наступний пунктик меню – це у нас менеджер даних. І що ми тут бачимо? Так, можна подивитися історію по автомобілю. Ось, можна, тест акумулятора ми не робили. Діагностику ми робили, от у нас останні записи є якраз по демо-марці. Там можна бачити історію по сервісу. Це зручно буде, якщо до вас приїхала машина, яку ви там не так давно робили, і щоб її там не шукати повторно, собі вибираєте з тої історії, повертаєтеся знову ж таки до діагностики. Так, далі ми можемо заповнити інформацію про сервіс. Це буде зручно, якщо ви хочете робити звіти, і на цих звітах може бути ваш логотип, може бути вся інформація про ваш сервіс. Це буде зручно та досить таки виглядатиме солідно для вашого клієнта. Також у нас є пунктик, це менеджер по клієнтам. І тут теж дуже цікаво і круто зроблено, якщо ви працюєте з постійними клієнтами, можна по ВІН-коду шукати, можна по імені, можна по мобільному номеру телефону. І тут буде інформація про автомобіль та списки операцій.
Є зображення. Тут, власне, будуть збережені скріншоти, які ви робили по діагностиці. От ми з вами робили сьогодні. Можна тепер тут його побачити. Є пі ді еф, це вже в нас звіти, які ми також зберігали. Можемо відкрити і побачити, що відкривається він через вбудований Adobe пі ді еф Reader. І з даним звітом, ось бачите, тут може бути інформація про ваше ес те о, і таким чином звіт можна клієнту видавати вже більш такий серйозний. З цим звітом ми можемо зробити друк, можемо його поділитися, можемо відправити для клієнта або на електронку, або навіть по тому ж самому Bluetooth. Це теж, в принципі, достатньо зручно зроблено. Перегляд даних – це у нас будуть збережені моменти по діагностиці. Ось бачите, тут у нас якраз теж є, що ми з вами зберігали. Його можна відтворити, можна зупинити, можна перемотати. Це теж зручно для роботи, власне, з такими моментами по інформації. Додатки. Тут ми можемо, власне, виділити якусь марку та її видалити. Ну, можливо, це буде зручно там для того, щоб вручну перезакачати марку, якщо у вас якісь є проблеми, або просто для звільнення місця. Так, логірування або логування – це вже саме робота з тими логами, які ви записували при діагностиці. Отут в нас буде зберігатися лог і можна буде його відправити до розробника, а також слідкувати за ходом виконання вашої проблеми. Тобто тут ви будете бачити і відповідь від розробника, і, власне, хід ситуації по даному питанню. Так, наступний пунктик у нас тест акумулятора. Він призначений для роботи з тестерами акумуляторів OTOFIX. Тобто тут можемо робити тест, можемо на автомобілі, можемо поза автомобілем, можемо відразу робити сервісну функцію по заміні або скиданню батареї. Також до тестера акумуляторів можна швиденько перейти по нижньому тулбару і натиснути просто на бас. І тут ми бачимо перший пунктик – це ві сі ай, а другий пунктик – це якраз по бас по тестеру акумуляторів. Далі ми бачимо знову ж таки той самий ві сі ай Manager, тобто це меню теж воно тут є і тут, і знизу. І далі у нас є пунктик оновлення. Тут, мабуть, потрібно було б, щоб у нас був інтернет, але з цього пункту ви можете завантажувати марки та робити оновлення їх в подальшому. Наступний пунктик у нас є доволі таки незвичний для таких приладів, особисто я раніше не бачив, але він дуже корисний буде для вас, якщо ви плануєте якусь машину брати в роботу, але не знаєте, чи взагалі щось можна з нею зробити. Це якраз перегляд функцій. Даний пунктик меню працює тільки через інтернет, але зараз ми спробуємо тоді підключити.
Заходимо знову в пунктик і бачимо, що у нас тут є. Ми можемо вибрати так, окей, окей, коротенький гайд відразу нас вчить, що треба робити. У нас система відразу визначила, що у нас прилад D один, але можна тут також вручну вибрати інші прилади. Ми можемо вибрати автомобіль, наприклад, це Abarth п'ятсот і рік, ну, власне, тут немає років, тобто всі. Можемо вибрати вручну систему, наприклад, по Bosch M E сімнадцять. І бачимо, що можна робити. Можна робити у нас активні тести, інформацію можемо бачити, зчитування кодів скидання і бачимо, які спеціальні функції можемо тут зробити. Тобто, якщо ви не знаєте там, по тій автом-, по тому автомобілю, який там до вас планується в роботу, чи можна з ним працювати, чи щось можна зробити, то ця функція буде корисна, якщо, наприклад, автомобілі рідкісні і не вся діагностика їх бере. Далі у нас по меню пунктик по підтримці. Тут ви можете бачити інформацію про свій аккаунт, про доступні оновлення та можете перейти до логування. Також є пунктик по тренінг. Це у нас будуть доступні відео по Autel, тобто він нас відразу переносить на канал по YouTube. В принципі, так от зроблено також для зручності. Далі у нас є пунктик по віддаленому доступу для роботи по TeamViewer, є MaxiTools для автоматичного створення логів та браузер. Також є підпунктик по меню, це робочі такі от у нас додатки. Тут знову ж таки Chrome, є провідник, файловий менеджер, калькулятор та, власне, стандартні звичайні додатки. Отож, друзі, давайте підіб'ємо підсумок. Ми сьогодні розглянули, по суті, дві моделі за одне відео. Це D один Lite та D один. Кому ж підійдуть дані прилади для роботи? Прилад D один Lite ідеально підійде, якщо ви займаєтесь, наприклад, підбором автомобілів, тому що ви отримуєте повну діагностику по всім системам, тобто ви можете считати і параметри в реальному часі, і помилки, і, в принципі, все те, що вам необхідно, в тому числі сервісні функції. А от прилад D один ідеально підійде, якщо у вас початкове С Т О або, ну, наприклад, повноцінне С Т О там, до п'яти постів, тому що тут ви отримуєте повну діагностику, отримуєте тести виконавчих механізмів і також всі ці сервісні функції. Тобто ваша робота вже буде навіть розширеною. А якщо ж в загальному пробігтися по бренду OTOFIX від Autel, то ви отримуєте в першу чергу дешевші прилади, тому що даний бренд тільки розкручується. Функціонал у вас зберігається класичний від приладів Autel, той самий у нас іде розробник програмного забезпечення та всіх, власне, моментів. Але прилади сучасніші, вони легші, вони компактніші. І за рахунок цього бренд, я думаю, завоює доволі таки широку аудиторію на нашому ринку. А ви не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк під відео та будемо раді бачити ваші коментарі. А ми з вами не прощаємося, а кажемо до зустрічі!